Я в еміграції, і я не можу повернутися додому. Не через те, що мій дім зруйнували чи моє місто в окупації. Я не можу повернутися додому через те, що я боюся, що одного дня за наказом агентів РАЦИРС СБУ увірветься до мене додому, ніби я злочинець. Саме так вчинили з моїми друзями восени 23-го року, і незважаючи на те, що вже півтора року йшла війна з Рашкою, агенти РАЦИРС, тобі ж окремий підрозділ РПЦ, вільно себе почували в Україні. Так от, саме вони організували цю атаку. Їхня головна Ірина Кременовська, і вони все ще намагаються закінчити цю справу, яку почали 10 років тому. І я навіть тоді не могла собі уявити, що моя цікавість до кліматичних аномалій, до пошуку причин такого стрімкого наростання кліматичних катастроф призведе до того, що я муситиму тікати з рідної країни. І я ще досі не можу повірити, що в демократичній країні так легко провернути банальний рашистський прийом маніпуляцій. Обвинувачення за асоціацією – це коли людину звинувачують не за її власні дії, а за якийсь певний уявний зв'язок з кимось іншим або якоюсь групою. І нікого вже не хвилює, що я і такі, як я, в міжнародному громадському русі «АЛЛАТРА» займаємося вивченням причин зміни клімату і пошуку ефективних шляхів вирішення цієї проблеми. Є факт: в Росії кажуть, що ви сектанти, значить, і в Україні ми напишемо, що ви сектанти. І ніхто навіть не задумується, що та людина, яка ініціювала випуск цих статей, дуже тісно зв'язана з РАЦИРС. І насправді зараз дуже легко знайти цьому підтвердження. І поки всі раділи, що «АЛЛАТРА» вигнали з України, бо вона нібито проросійська, в Росії тим часом наших колишніх учасників визнали екстремістами і по їхнім головним федеральним каналам показали, як вони виламують двері, кидають обличчям в підлогу та знущаються над ними, гордо виправдовуючи це боротьбою зі страшними сектами. До речі, в Росії «АЛЛАТРА» називають українською сектою. В Україні кримінальні справи проти учасників «АЛЛАТРА» ще не закриті, а це означає, що агенти РАЦИРС не просто знаходяться в Україні, а те, що вони мають дуже сильний вплив або займають серйозні керівні посади. Але радісна новина в тому, що світова громадськість вже знає, хто така Ірина Кременовська і хто такий РАЦИРС. Вже навіть у Вашингтоні говорили про неї. І, що зрозуміло, дні РАЦИРС полічені. І я сподіваюся, що скоро буде міжнародний трибунал. Люди не дадуть РАЦИРС і надалі встановлювати тоталітаризм і нацизм. Вистачило того, що вони вже в Рашці його встановили. Ми бачимо картину на очі, що зараз відбувається. В Україні в них нічого не вдасться, хай навіть не сподіваються, бо в Україні сильна демократія.